На початку цього тижня в Україні офіційно розпочалась виборча кампанія. І зараз тривають висунення кандидатів у президенти. У зв'язку з цим у рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, чи визначились ви на цьому етапі, за кого будете голосувати на президентських виборах. Лише 20% респондентів сказали, що вже зараз знають, за кого проголосують. І 80% відповіли, що поки не визначились з вибором. Чимало з вас залишили свій коментар на нашій веб-сторінці, де навколо цього питання розгорілась цікава дискусія. Запрошую всіх зайти за адресою www.chastime.com і взяти участь в обговоренні виборчої теми. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко провели своє міні-опитування на цю тему на вулицях Києва.
Знаю, за кого буду. Я виходила з пріоритетів, подобається мені людина чи ні. Чисто морально, отак. І чисто по інтуїції.
А не за кого.
А нема за кого голосувати.
Ну нет.
Немає молодих, перспективних.
Молодых, перспективных нет.
Ті, що були, вже себе показали.
А те, что были, они уже себя показали.
Хоча час ще є, подумаємо.
Важко сказати. Поки що не вирішила. Але в усякому разі голосуватиму обов'язково. Дома не сидітиму.
Да, поставлю, и там будет строчечка. Я против всех.
Ось буде рядочок проти всіх, ось там і поставлю галочку.
Ну вот я 5 лет назад за Ющенко голосовала, а он не оправдал себя.
Я 5 років тому за Ющенка голосувала, а він не виправдав довіри. А тепер проголосую проти всіх, просто щоб голос не вкрали.
Посмотрите, он страну привел, чтобы мой голос никто не украл.
Еще не определилась, скажем так.
Я ще не визначилася. Оці всі палатки агітаційні обходжу десятою дорогою.
Политика как-то вот эти палатки, вот эти все обхожу стороной.
Набридла вся ця політична метушня.
Я вже давно визначилася, так. Я думаю, що реєструватися такій кількості кандидатів немає потреби. І вести отаку агітацію дорогу, гучну теж немає потреби. Ми все знаємо, про всіх все знаємо.
Я, в принципі, визначився був зразу. Ну, так як зараз у нас непонятно вже, що твориться з цими виборами. Ви ж бачите, зараз скандали розвиваються, зараз завтра якийсь другий скандал може якийсь піднімуть, і завтра ми знаємо, що якась та погана людина.
Немає великої різниці зараз, кого вибирати. От, всі ці люди однакові за своєю суттю. От, вони навчені, як то кажуть, на одних підручниках і роблять свою справу однаково. Ніхто, нікого з них не цікавить народ, не цікавить Україна.